Миколаївська фішка – фестиваль настільних ігор в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Учасники заходу мали можливість провести час як за класичними іграми, так і за новими розробками, котрі розвивають знання з історії, екології та економіки. Організатори вважають, людям необхідні позитивні емоції.
Зараз це дуже важливо, особливо під час останніх оцих відключень електроенергії. Морально стан погіршується, психологічний, тож деяких ще гірше, тому треба їх підтримувати, тих, хто слабший. Давайте трошки знімати стрес. Я хотів би запрошувати сюди дітей. Сьогодні бібліотека – це не просто місце читального залу, це місце, де люди збираються для того, щоб обмінятися своїми думками, позитивними емоціями.
Ми бачимо, що є цікавість у миколаївців до цього фестивалю. Ми бачимо, головне, що у миколаївців є бажання таким чином проводити час. Що ми не тільки в гаджетах сидимо, не тільки в комп'ютерах, але й готові до живого офлайнового спілкування, готові до того, щоб обмінюватись чимось цікавим.
Подібний фестиваль бібліотека Кропивницького проводить вже вдруге. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь вважає, він став одним зі своєрідних символів Миколаєва.
Це про той ексклюзив, про ту особливість, яка себе дуже гідно продемонструвала і в 2014 році, і в 2022. В першу чергу я кажу про незламність, по-друге, я кажу про єдність і, по-третє, про боротьбу. Тому слова поваги Збройним силам України, силам територіальної оборони, <clears throat> звичайно, кожному, хто сьогодні і тут.
Фестиваль відвідав колектив Херсонської обласної бібліотеки для дітей. До колег приїхали не з порожніми руками, привезли краєзнавчу гру власного авторства під назвою «Зелене диво Херсонщини» – «Зелений експрес».
І ми їх самі якби створюємо, виготовляємо. І для того, щоб комфортно було дітям і цілим класом грати, не за столом, ось така гра у вуличному форматі, у пошуках знайомих незнайомців. Вона знайомить з тваринним світом нашого краю.
Нині популярна в Миколаєві сфера блакитної економіки також отримала власну настільну гру.
Ідея була в тому, щоб створити гру, яка би навчила знанням блакитної економіки, але навчила і економічним знанням, і екологічним знанням. Тому в нашій грі ми маємо організувати блакитний бізнес. Кожен із бізнесів, які ми організовуємо, він так або інакше пов'язаний і з Чорним морем, і з нашим містом Миколаєвом, і відновити харчовий ланцюг для того, щоб відновити ресурси Чорного моря.
Граючи в настільні ігри, люди розвивають логічне мислення, емпатію та вчаться працювати в команді. Ці навички доволі важливі сьогодні, переконаний начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров.
Мені дуже приємно, що саме бібліотека стає центром життя, є і буде центром гри і центром вашої уваги.
Я бажаю кожному з вас отримати задоволення від самого процесу гри, ну і всім нам, всім вам і нашій країні тільки перемоги.
Сергій Осюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».